Холодець і його користь для імунітету. Всім вітання! А ви знаєте, що холодець – це не лише традиційна святкова страва, але й надзвичайно корисний продукт, який варто вживати протягом усього року. Передусім потрібно розібратися, що ж таке холодець. Це досить ситна страва желеподібної форми, яка готується довгим варінням м'яса з подальшим його охолодженням у бульйоні. Щоб приготувати класичний холодець, до м'яса також додають ті частини туші, де найбільше колагену. Саме завдяки цьому холодець застигає сам і не потрібно використовувати агар-агар чи желатин. Якщо говорити про харчову цінність холодцю, то тут багато що залежить від того, з яких саме інгредієнтів ви його готуєте. Так, зі свинини холодець виходить найкалорійнішим. Цікаво, але на другому місці розташовується холодець з курки. І найменш калорійним вважається холодець з яловичини. А тепер щодо користі. По-перше, вживання холодцю сприяє зміцненню кісток і суглобів. У процесі приготування кісткового бульйону вивільняється білок колаген, який важливий для міцності кісток і здоров'я суглобів. Особливо він корисний для жінок після п'ятдесяти років, які втрачають кісткову тканину через менопаузу. Крім того, вживання холодцю зміцнює наш імунітет. Він підвищує опірність організму застудам та інфекціям. Морква, що є важливим інгредієнтом холодцю, містить вітамін А, бета-каротин та ретинол. Ці речовини, особливо в поєднанні з жирною їжею, підтримують здоров'я шкіри, волосся і зору. Завдяки включенню холодцю у свій раціон харчування ви можете підтримати та навіть підвищити рівень гемоглобіну. Тому що холодець, особливо на основі яловичини, містить багато вітамінів групи Б, які беруть участь у виробленні гемоглобіну, необхідного для здоров'я жінок, схильних до анемії. Далі. Якщо ви будете частіше вживати холодець, ви можете зміцнити нервову систему. Завдяки вмісту гліцину у холодці нормалізується робота мозку, зменшується тривожність, полегшуються симптоми депресії та краще буде подолати стрес. Тож, як ви бачите, холодець варто включити до вашого раціону не лише на свята, але і протягом усього року для підтримки та покращення здоров'я.